У весняне синє поле вийде жінка в чорній сукні. Імена сестер кричати, наче птах в порожнє небо. Викричить усіх із себе. Ту, що відлетіла швидко, ту, яка про смерть благала, ту, що не спинила смерть, ту, яка чекає досі, ту, яка усе ще вірить, ту, що сорок днів мовчить. Викричить їх всіх у землю, наче біль засіє в полі. З болю та імен жіночих виростуть їй нові сестри, знов співатимуть життя. Ну а що вона, ворона? А вона навік в цім полі, бо лиш крик її тримає всіх цих ластівок в повітрі. Чуєш, як вона гукає всі по черзі імена?